Третина поданих улітку до Верховної Ради урядових законопроектів містить корупційні ризики. На цьому наголошують аналітики. 8 із 30 законопроектів можна витлумачити на власний розсуд, кажуть політичні експерти. Зокрема, закон, який надає фонду держмайна широкі повноваження щодо допуску на ринок оцінки майна самих оцінювачів. Відтак є ризик, що отримують цей дозвіл лише обрані і встановлять монополію. Відповідно, ціни на квартири та іншу нерухомість зростуть. Серед основних корупційних шпарин експерти називають складнощі в отриманні послуг від органів влади, прогалини і протиріччя в законодавстві, що відкривають шлях до хабарництва, а також розмитість повноважень самих чиновників, що теж призводить до зловживань. Ефективно впливати на ці процеси, кажуть фахівці, можна лише через публічність.
Будь-який журналіст, будь-яка людина, яка хоче розглянути це, вона <clears throat> зможе це робити. Без сумніву, ми будемо направляти прес-релізи і до журналістів, які повинні знати про те, що відбувається з тим чи іншим законопроектом. І без сумніву, ми будемо виступати з трибуни Верховної Ради. Оце такий єдиний механізм, який може запобігти виникненню або появі законів, які мають корупційний характер.